Російський диктатор Володимир Путін робить свою кишенькову особисту армію, я б навіть сказав, особисту охорону від державного, наприклад, перевороту, ще більш сильнішою, ще більш централізованою. Сьогодні будемо говорити про це. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Тож, 11 лютого Володимир Путін підписав указ щодо призначення Генерального штабу РФ головним командним органом військ Росгвардії. Що передбачає цей указ? Він передбачає, що відтепер, ну конкретно від 11 числа, від учора, Генштаб організовуватиме командування та управління військами Росгвардії та їх застосування в мирний та воєнний час, братиме участь у розробці планів розвитку військ Росгвардії і підтримуватиме бойову та мобілізаційну готовність Росгвардії. Тобто, говорячи простою мовою, Росгвардія повністю зараз переходить в підпорядкування Генерального штабу Російської Федерації. Також джерела повідомляють, що Рада безпеки Росії, ймовірно, планує скасувати так зване Міністерство надзвичайних ситуацій та об'єднати частину його співробітників із Росгвардією. Тож, про що все це може свідчити, ось цей указ Путіна і те, що Росгвардія тепер буде підпорядковуватися Генштабу? Це свідчить про те, що Путін все більше і більше боїться якогось внутрішнього перевороту, заколоту, можливо, чогось на кшталт маршу Пригожина, який не на жарт його насправді налякав. І цим своїм указом насправді Путін прагне захистити свій режим. І от дійсно, з огляду на те, що Росгвардія, як ви пам'ятаєте, в червні 2023 року не змогла вступити в бій з силами Вагнера під час цього самого заколоту. Я вам також нагадаю, що створивши Росгвардію у 2016 році, тобто це нове утворення, йому от зараз у нього річниця 10 років, не так давно це було створено, враховуючи кількість років перебування Путіна у владі, я маю на увазі. І тоді, коли він створив Росгвардію в 2016 році, він перевів деякі силові структури Міністерства внутрішніх справ під свій особистий контроль. Тобто всі ми розуміємо, що Росгвардія, як я сказав на самому початку, це така особиста охорона Путіна, навіть не охорона, а особиста армія Путіна, яка має його захищати у разі того ж заколоту, перевороту, якщо буде щось, наприклад, на кшталт якогось підкилимного заколоту навколо нього, хоча це, по суті, зараз видається мало ймовірним, але такі кроки, вони можуть свідчити про те, що Путін дійсно хоче навколо себе створити ось таку сильну, потужну, віддану армію, яка буде його захищати. Особисту армію. Аналітики Міжнародного інституту вивчення війни зробили з цього приводу звіт. І от вони припускають, що Путін невизначено сформулював обов'язки Росгвардії, щоб отримати прямі повноваження контролювати протести та убезпечити свій режим від державного перевороту. Також в Міжнародному інституті вивчення війни вважають, що підпорядкування Росгвардії Генеральному штабу Російської Федерації є продовженням зусиль Путіна щодо централізації нерегулярних сил, які воюють в Україні під командуванням Міністерства оборони. Підпорядкування також значно посилить контроль Герасимова. Герасимов – це начальник Генштабу, абсолютно лояльна до Путіна людина, якій він довіряє, очевидно. І тому ось це підпорядкування значно посилить контроль Герасимова над російськими силовиками. Тобто не лише над армією і регулярними частинами, регулярними військами, але і над силовиками. Це означає теж один такий момент, що Путін дійсно довіряє цій людині. Коли ти щось централізуєш і коли ти диктатор, то ти маєш це централізувати, ну, в першу чергу, в своїх руках, але ти з огляду на таку величезну машину, як Російська Федерація та і будь-яка країна, не можеш все контролювати лише своїми руками. Тобто у тебе має бути наближене коло, твоя свита, але яка не встромить тобі ніж у спину. І от, очевидно, Путін вважає, що Герасимов йому не встромить ніж у спину, тож можна централізувати усю цю історію навколо такої людини, як пан Герасимов. Тож, як пояснюють аналітики Міжнародного інституту вивчення війни, це доводить ось цей крок, що Путін винагороджує начальника Генштабу за лояльність і що начальник Генштабу зберігає центральне місце у внутрішньому колі російського диктатора.
Крім того, Міжнародний інститут вивчення війни додає, що підпорядкування Росгвардії Генеральному штабу спростить набір військових до Міністерства оборони, оскільки раніше Міноборони та Росгвардія конкурували за новобранців та призовників. Ну що ж, я думаю, що ключове, який висновок ключовий з цього можна зробити, це те, про що я сказав всередині цього блогу, про те, що дійсно з Росгвардією треба було щось робити, тому що, попри ось цей заколот у 2023-му з Пригожиним, на який мала б відреагувати і вступити в бій, Росгвардія вона не вступила з бійцями Вагнера. Можливо, спецслужби ще знають, можливо, Путін створює навколо себе ось цю персональну таку армію, яку буде очолювати лояльна до нього людина Герасимов, якраз через те, що, можливо, коло якихось негативних подій, негативних уявлень згущується навколо Володимира Путіна, і йому треба, як і будь-якому диктатору, ще більше централізувати силові структури, армію, все, що стосується тих людей, які потенційно будуть його захищати або від власного народу, або від власного оточення, яке, можливо, планує якийсь заколот проти нього. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар, що ви думаєте з приводу ситуації, описаної в цьому блозі. Я вам дякую за увагу і бажаю вам витримки, сил та удачі.